18 травня у Сумах стартував традиційний мистецький проєкт «Ніч музеїв». У приміщенні Сумської міської галереї зранку лунають українські пісні. Це виступає хор Косівщинського будинку культури, каже наукова співробітниця агенції промоції Суми Наталія Петренко.
Вони зв'язалися, загалом запитали, чи підходить формат нам такий. Ми сказали, звичайно, підходить, тим більше в нас тема фестивалю «Мистецтво перемоги», а українська пісня, ми з нею народжуємося, ми з нею живемо, воюємо.
На фестивалі разом з анімаційною студією Софійка Сталінеско створює свій мультик, в якому головні герої Назар та його сестра.
Я зараз займаюся ОАМ, це акторська майстерність. Я в школі ходжу, тому що я ходжу в 29-ту школу, можна так сказати, прорекламувала. І там дуже класно, а ще я ходжу в Реп'яшок, і там у мене скоро буде вистава «Реп'яхове королівство».
Дівчинка говорить, що в її мультику головні герої потрапляють у чарівну країну.
Вони зривають чарівний реп'ях, і потім вони телепортуються у королівство травликів, на площу Реп'яхового королівства. Потім я, можливо, виставлю на свій канал в Ютубі.
В цьому році вдруге на фестиваль завітали майстри середньовічного бою. Як розповів Сергій Бойченко, один з учасників команди лицарів, це доволі молодий вид спорту.
Це повноконтактний вид спорту, у якому є елементи боротьби, удари мечем, щитом, колінами. Ну, дуже цікавий повноконтактний вид спорту. Масові номінації, в яких головна мета змагань – це щоб команда противника була на землі.
Сергій розповідає, що в Сумах команда була торік. Їм тут сподобалось, тому приїхали ще, щоб продемонструвати свої вміння. Якби ж довелось битись зі справжнім середньовічним лицарем, то...
Я ще не дуже багато займаюся, 2 роки все. Ну, шанси, може, були.
Як розповіла директорка агенції промоції Суми Юлія Левченко, всі учасники мистецького проєкту виявили бажання взяти в ньому участь. Також не обійшлося в цьому році без приємних сюрпризів.
Цього року новинка в нас, рекомендую завітати на Нижньособорній 10/1. Це нова локація, її тиждень тому тільки розчистили.
Кілька днів тому тут була куча сміття. Учасники самі знайшли та прибрали це місце, організувавши творчу локацію, каже сумський волонтер та лірник Микита Лебідь.
Тут був ліс, от розташовані фотографії, світлини по ракурсах можна подивитися, як було до-після. Доволі наглядно. Ну, власне, тепер тут буде творчий простір, де можна буде час від часу збиратися, займатися музикою.
Микита грає на колісній лірі, говорить, лірники були відомі в Україні з 15 століття.
Ну, кобзарство під собі має зазвичай кобзу, бандуру і от забутий інструмент – колісна ліра. Лірники сліпці переважно ходили, грали. Це така втрачена сторінка, тому що радянською владою це все було винищено, спалено.
Тільки бандури коп залишилися.
Микита Лебідь говорить, що його маленька мета участі у ночі музеїв – повернути забутий інструмент народ. Василь Шишкін евакуювався з Харкова, де мав школу по перкусії. Розповідає, що перед виступом учасники не репетирували, тут всі номери – це імпровізація.
Трапилося, що я зміг вивезти інструменти звідти. От, все розбомбило, а інструменти лишилися цілими. І от частину цих інструментів привіз сюди. Барабани є майже в всіх культурах. Є рамочні барабани, сюди сьогодні не взяв, бо що дуже багато всього, не все можна взяти. Рамочні барабани – це одні з найперших інструментів, які були створені.
У фестивалі взяли участь традиційні для міста Суми живі скульптури, додає Юлія Левченко.
Дмитро Буйвол був нашим постійним учасником фестивалю. Його дуже сильно не вистачає, але дуже приємно вражає, що його справа живе. І зараз його послідовники, вони, мені здається, навіть більше зусиль докладають, щоб його справа жила.
Під час заходу, говорить Наталія Петренко, збирають гроші на підтримку Збройних сил.
Наш співробітник пішов захищати Україну і робить все, щоб ми з вами сьогодні могли збиратися і святкувати наше мистецтво і нашу творчість. Тому є велика потреба в нашим воїнам, у їхньому забезпеченні, і ми збираємо саме на його підрозділ, на коліматор для нього.
Як розповіла Юлія Левченко, в разі повітряної тривоги передбачилися всі учасники заходу мають спуститись у найближче укриття і перечекати загрозу. Загалом у цьогорічному проєкті запланували 26 заходів. Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне, Новини, Суми.